Син Тетяни Олександр – десятикласник. Кілька днів тому у школі отримав підручники. Один із них – «Захист вітчизни». Це новий предмет, який лише починають вивчати. Коли школяр із товаришем почали гортати книжку, отетеріли, розповідає мати хлопця.
І вони його гортали, гортали і натрапляють на отаку от картинку російських військових. Воно може на перший погляд здатися собі камуфляжний камуфляж, але ж ми знаємо вже добре, що таке російський камуфляж і що таке український камуфляж. І хлопці, десятикласники, вони одразу звернули на це увагу.
Зображення, яке використали у підручнику екіпірування Зе Ес У, легко знайти в мережі. Оригінал світлини скеровує на російські сайти, які розповідають переважно про вороже екіпірування «Ратник» та автомат А К. Військовослужбовець Зе Ес У просто з гарячого донецького напрямку по молекулах розбирає малюнок із